Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, сьогодні підготувала для вас чергову колекцію рецептів тортів без випічки, вафельних тортів. Раніше ми видавали їх на каналі, зараз зібрали все в одну купку, точно знайдете щось цікаве для себе. Представляємо чотири дуже вдалих рецепта, внизу будуть позначки по часу, щоб було зручніше знайти. Друзі, сьогодні пропонуємо вам приготувати тортик яскравий, гарний, бите скло, але по-новому. Хотілося зробити щось яскраве, свіже, вже по-весняному. Побачили в магазині з Ярославчиком яскраві вафельки і вирішили експериментувати. Вийшло гарно і смачно. Перелік складників, як завжди, дублюємо і під відео також. Ми взяли три упаковки желе, червоне, зелене і оранжеве. Залили водою, так як пише на пачці. Тільки єдине, що ми дали на сто п'ятдесят мілілітрів води менше. У нас треба було пів літри, ми дали по триста п'ятдесят мілілітрів на кожну пачку. Коли кольорове желе у нас вже застигло, ми заливаємо холодною водою желатин і відставляємо в бік. Тим часом, поки він буде в нас набухати, ми наріжемо на шматочки желе. Ми нарізали на такі досить великі шматки. Тут уже по бажанню, кому як подобається. Перекладаємо одразу в іншу ємність нарізані кубики і одразу їх перемішаємо, бо потім у нас на це не буде часу. Ось такі досить великі. Перемішуємо. Желатин у нас вже готовий, тобто він уже у нас набубнів. Відправляємо його на водяну баню або у мікрохвильову піч, мусимо його розтопити. Тим часом ми вафельки підготували. Вафлі у нас були трішечки більші, ніж форма, тому ми крайчики обрізали. Будемо збирати у роз'ємному кільці без дна. Желатин розчинили. Тепер беремося за сметану. Сметана у нас п'ятнадцять відсотків жирності. Додаємо цукрову пудру і збиваємо до однорідності. Пудри ми дали так трішки менше, якщо ви любите солодко, щоб було, дайте більше, ніж сто грамів, як ми дали. Тепер від збитої сметани трішечки відкладаємо в бік, в іншу тарілку. І тут, де менше, вводимо розчинений желатин. Це робимо для того, щоб одразу у нас не схопилася сметана грудочками. Але в нас вона схопилася по тій причині, що я запізно витягла її з холодильника, і вона у нас така досить холодна була. Тому, щоб не повторити таку помилку, сметану завчасно вийміть із холодильника. Вона має бути кімнатної температури. Перемішали желатин в мисці і вводимо до решти сметани. Все ретельно вимішуємо швиденько. У нас, хоч вона вже і береться грудочками, все одно вона у нас буде гладенька. Тепер формуємо тортик. Вкладаємо вафельний лист, додаємо три-чотири приблизно столові ложки, скільки наберемо сметани, розправляємо.
Викладаємо кубики желе. Тут ми все швиденько робимо, щоб як можна менше наша сметана була грудочками. Зверху викладаємо далі кольорові вафельки, якщо такі знайдете. Трішки притискаємо, якщо он трісла, так як в нас нічого страшного, на розрізі того видно не буде. І повторюємо всі дії. Вафля, сметана і желе. Все почергово. Власне, оці яскраві вафельки надихнули зробити ось такий тортик. Хотілося швидко, без випічки і красиво. Ось так в нас і вийшло. Вкладаємо останній лист, і ми ще залишили ложку сметани, щоб зверху змастити і прикрасити. Прикрашати будемо залишками вафель, ось такі в нас зовсім невеличкі обрізки є, але цього достатньо, якраз нічого ми не будемо викидати, все використовуємо. Краса! Відправляємо в холодильник на ніч. Ніч постояв в холодильнику наш тортик, тепер будемо його виймати, нагріваємо стінки просто феном, гарячим повітрям. Можна зверху трішечки пройтися гострим ножем і виймаємо із кільця. Ось легесенько він у нас вийшов. Як на мене, дуже-дуже навіть гарний. Нарізати краще гарячим ножем або дуже гострим. Я коли зняла кільце, була дуже задоволена. Мені настільки сподобався вигляд, що рекомендую вам робити, друзі, бо це дійсно красиво, дітям таке подобається і на смак смачно. Можна зробити і квадратній формі, можна зробити до паски, на нарізку, на кльош. Швидко і гарно. І нормально нарізається.
Вафельний торт по-новому. Десерт, який люблять і дорослі, і малі, який доречний і на свята, і в будні дні. Чому по-новому? Тому що замість класичного згущеного молока ми будемо використовувати цукерки "Корівка" із додаванням вершкового масла. Тортик реально смакує по-новому із таким вираженим карамельним смаком, плюс вафелька залишається хрусткою навіть на другий день. Ми з Ярославчиком приготували і радо рекомендуємо вам спробувати. Перелік інгредієнтів, як завжди, дублюємо під відео. Отже, що ми робимо? З'єднуємо масло із цукерками або в сотейнику з товстим дном, або в сковорідці, як вам зручніше.
Відправляємо на повільний вогонь і постійно помішуючи, розчиняємо, розтоплюємо. Видно, що і масло, і цукерки розтоплюються однаково. Постійно помішуємо. Масло вже так відділилося, карамель починає вже кипіти. В цей момент відставляємо в бік буквально на три хвилини. Після чого гарненько перемішуємо. Ми будемо так періодично помішувати масу, щоб масло не відділялося окремо. І вже беремося за збирання тортика. Одразу, поки маса гаряча. На одне перемащення треба буде приблизно три столові ложки. Наносимо і розмащуємо. Розмащуємо, тільки заповнюємо тільки пори. Кондитерським шпателем або широким ножем збираємо залишки. І таким чином перемащуємо всі вафельні коржі. Зараз ми будемо перемащувати останній. Я хочу вам показати, якась, яка карамель вже робиться густою, тягучою. З нею все одно добре легко працювати. Тут не переживайте, можна дуже і не поспішати. Далі вкладаємо останній корж, ставимо прес буквально на тридцять хвилин. І після чого вже можна смакувати. Зверху по бажанню можна і декорувати. Це вже як вам сподобається. Нарізається так тугесенько, гарно тримається купи, не розділяється. І що дуже подобається дітям, вафельки хрустять. Ось така смакота виходить на раз-два.
Сьогодні готуємо вафельний торт з желе. Цей рецепт вже гуляє по інтернеті, багато господинь його рекомендують, і ми з Ярославчиком вирішили спробувати. Перелік інгредієнтів, як завжди, дублюємо і під відео. Отже, в каструлю ми додаємо вершкове масло, сметану будь-якої жирності і цукор. Все ставимо на середній вогонь. Постійно помішуючи, розчиняємо масло, з'єднуємо всі компоненти в одну масу і доводимо до кипіння, але не кип'ятимо.
Забираємо з вогню і одразу в гарячу масу всипаємо желе або галаретку. Що у вас є? Це одне й те саме. Ретельно перемішуємо і залишаємо, щоб маса трішки загусла. Ось у нас маса загусла приблизно десь за годинку часу при кімнатній температурі. Тепер збираємо тортик. Перемащуємо так, щоб тільки заповнити пори. У відео під описом ми залишимо рецепт на круглий тортик, плюс ще збільшені пропорції на великий квадратний тортик, якщо вам захочеться взяти великі квадратні вафельки. Перемащуємо, зверху даємо прес, залишаємо при кімнатній температурі на хвилин двадцять, потім відправляємо в холодильник на годинку-дві і вже можна буде його куштувати. Тортик виходить такий желейний, фруктовий і, як мій чоловік каже, кому як до смаку, бо йому більш сподобався звичайний класичний зі згущеним молоком і горіхами, який ми нещодавно готували. Так, щоб спробувати для чогось новенького, я рекомендую. Сьогодні готуємо швидкий у приготуванні і дуже смачний вафельний грильяжний тортик. Тортик, який не треба випікати, який готується на раз-два і буквально вже за годину після приготування можна його куштувати. Якщо любите горішки і згущене варене молоко, то цей тортик вам точно сподобається. Дітлахам він просто заходить на ура, та й дорослим теж. Мої хлопці їли б його хоч би щодень. Отже, беремось за приготування. Перелік складників, як завжди, дублюємо і під відео також. Все дуже просто. Спочатку арахіс, який ми обов'язково підсмажили, подрібнемо у блендері. Подрібнюємо так не дуже сильно, щоб були в нас різні шматочки, не суцільна крихта. Так само вершковий крекер або можна солений, теж подрібнюємо частково. Великі шматочки ще доломимо, відкладаємо поки що вбік. Далі нам треба м'яке масло кімнатної температури. Ми його збиваємо міксером до однорідності. Плюс додаємо сюди згущене варене молоко. У нас і масло, і молоко однієї температури. Збиваємо до однорідного стану. Ось така в нас виходить в результаті маса. Додаємо до згущенки подрібнені горіхи і крекер. Все ретельно перемішуємо. У нас така виходить досить цупка маса. Тепер беремося за збирання тортика. Все, як бачите, дуже швидко. В цьому тортику найважче це намастити. Тут треба докласти зусиль, тому що маса в нас така густа, неоднорідна, а її треба розрівняти рівненько. Робимо це широким шпателем або широким ножем. Так добре втискаємо масу.
І перекладаємо почергово. У нас круглі вафлі, в упаковці було вісім штук, нам пішло шість на цю масу. Гарненько розправляємо, вкладаємо останній вафельний лист, добре притискаємо і зверху ставимо гніт буквально на десять хвилин, при кімнатній температурі залишаємо. У нас все швиденько тут зараз схопиться. І тепер залишки крему, які у нас тут ще є на стінках, збираємо, зверху його намащуємо, щоб не пропадало добро. Буде у нас як декор. І ті два вафельних листи, що у нас залишилися, ми теж подрібнили у блендері і так зверху прикрасили. Верх і боки. А чом би ні? Ось такий тортик у нас виходить. Відправляємо його в холодильник на годинку. За годину вже нарізаємо. Він такий досить цупкий, твердий, гарно тримає форму, дуже смачний. Вафельки тут виходять м'ягенькі, але вся маса досить хрустка. По смаку справді схожий на грильяжний торт. Швидко, смачно і завжди безпрограшно. Якщо гості на порозі або просто захотілося чогось солоденького, готується дуже швидко, рекомендую. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!